Повалені дерева та рекламні щити, обірвані електродроти, ушкоджені дахи будівель та автівки. Такі наслідки суботнього буревію у Полтаві. Вже третій день поспіль їх ліквідовують оперативні служби міста. двадцять восьмого жовтня дерева масово падали на проїжджу частину та блокували рух транспорту, констатують рятувальники, які спільно з правоохоронцями та комунальниками працювали на місцях подій.
Загалом було задіяно у нас сімнадцять одиниць техніки, сімдесят шість чоловік особового складу. Було розпиляно і прибрано з проїжджих частин двадцять чотири деревини. І також було три ва-, три випадки, коли наші рятувальники залучались на зняття аварійних таких покрівель, це на багатоповерхових житлових будинках. Це коли підривалися листи металу і несли загрозу те, що вони могли знестися і на-, надати якусь травму людям. Тому наші рятувальники залучали, щоб зняти або прикріпити ці листи, щоб їх не зривало.
Впала та розірвала електродроти масивна частина каштану і по вулиці Соборності. Як повідомили в Полтаваобленерго, через штормовий вітер та деревопад без електропостачання на Полтавщині залишилося понад сорок тисяч людей. Було знеструмлено двісті сорок один населений пункт у п'ятнадцяти громадах області. Вже наступного дня електропостачання в будинках відновили.
двадцять восьмого жовтня станом на вісімнадцяту нуль нуль внаслідок несприятливих погодних умов, а саме сильних поривів вітру, сталося аварійне відключення електропостачання у двохсот сорока одному населеному пункті Полтавської області. Щоб ліквідувати аварії, було задіяно сто дев'ять бригад, триста вісімдесят один енергетик, сто сорок п'ять одиниць техніки А Т «Полтаваобленерго». Вчора, двадцять дев'ятого жовтня, станом на дев'ятнадцяту тридцять усі населені пункти області були заживлені.
Як повідомили в поліції, травмованих та загиблих через сильні пориви вітру в обласному центрі немає, а ось у Котелевській громаді травмувався чоловік.
Два випадки сталися на території селища Котельва. Там сильним поривом вітру повністю розкрило дах непрацюючого кінотеатру. На щастя, в даній ситуації обійшлося без жертв, але вже в Котелевській громаді, в селищі Більськ, одна із падаючих деревин впала на автомобіль та травмувало сорокарічного місцевого мешканця, який перебував саме в транспортному засобі. Чоловік наразі проходить лікування в місті Полтава.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» на аварійних ділянках працюють і зараз. Вони розбирають гілля за двадцятьма адресами.
Було ліквідовано близько тридцяти аварійних ділянок. Ну, прибирали дерева із проїжджої частини, тротуарів. І у неділю ми теж працювали однією бригадою, теж близько десяти аварійних участків ми опрацювали. На сьогоднішній день ми Далі працюємо по тих адресах. Тепер ми вже розбираємо, ну, гілля.
За словами директора декоративних культур Ігоря Ляшка, на сьогодні у Полтаві зареєстровано близько чотирьох з половиною тисяч аварійних дерев.